Люди, що менш бояться, то менше нас вшановують. Думаю, мені найбільше подобається. <різь> Ти поглянь, що ми зробили. Дуже добре. Благословенна Олімпія. Ну, покажи. Ну, покажи. Бога. На всіх нас, який даю виклик погана. Я зі труци лис... з лиця доної землі. Війна почалася. Віц. Ей, не кажи своїй матері віспі. Вона мені не мати.